Чекай. І поїхали.
Привіт, Леськів Оля, Event 3, відбіркові, я не можу та на BRONX Summer Games.
Це на BRONX, так. Distance. Тут у нас рівно 4 метри до лінії. Візьми рулетку і потягни до кінця. Ось так, супер. Знову з зони. У нас ціла рулетка. Є рівно 8 метрів. Все, рулетку забираєш, тут штанга. Диски у нас стандартні. Ну, просто можеш її в сторону відкласти. Добре. Стартуєш звідти. 3, 2, 1. Оп! Давай, давай, зі старту зразу. 2. 3. Дуже хороший темп, молодець. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Давай, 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 тримай темп. Дихай, дихай, дихай. 12. 14. Добре.
Я того хімаря собі зараз.
16.
Того хімаря взяв собі нічого.
18. Давай, ще раз, туди назад. Супер. Бурпі.
Тяжкий.
Гарно, чітко. Супер.
Просто на чемпіонат на 4К типу плюс, типу, і то не все, що я хотів взяти. Я ще так раз хотів брати, але себе типу стопнув.
Давай, давай, добре, добре, добре. 9.
10. 11. 12. 13.
Ну, це війни, це ж не є щось там заборонене.
14.
Вважати як треба аналізувати і так далі, так само
15.
Він казав, що щось таке.
Давай, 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 16, молодець.
Ні, він дуже продуктивний.
Добре, 17.
Ні, він перепробував з тих всіх цивільних, і все.
18.
Короче, крім БЦАшок, нічого нормально.
19.
Блін.
І зразу за лінію, зразу, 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 зразу побігли, молодець, не треба торкатися не знаю. Один. Добре, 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 добре. Два. Три. Чотири. Швидше, швидше, швидше. 5. 6. 7. 8. 9. Давай, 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 молодець, молодець. 10. 12. Ще, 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 ще. 14. Чим швидше таке відчуття, тим легше результат. 15. Останній, за лінію доторкнулися, зразу в руки. 16. Молодець. Давай, давай, одразу, не можна стояти, останні 2 секунди. Встали і зразу шляхом. Вот так, хорош. 2. Молодець, молодець, молодець. 3. 4. 5. Гарно, так було, давай, давай. 6. Є як краще. 7. 8. Давай, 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 не можна лежати. 9. 10. 11. Давай, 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 12. Ще чуть-чуть, і останній раунд лишається. 13. Добре, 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 14.
Давай, 8 разів зараз.
Давай, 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 давай. 15. Останній зразу побіг. Давай, 16, за лінію. Побігли, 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 побігли. 4, 5, 4, 0, 5. Є час, закінчуємо швидше. Хорош, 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 хорош. 2. 3. Давай, давай, давай. 4. Швидше, швидше, швидше. 5. 6.
Сім. Давай, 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 Оля, останній круг. Вісім. Дев'ять. За лінію повернулися. І зразу крутимо максимально швидко. 10. Давай, останній повтори. Один. Хорош, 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 хорош. Два. Три. Давай, давай, давай. Чотири. П'ять. Швидше, швидше, швидше. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Останній. Оп. Хорош. 5:18.
Ще 10.
Який попередній результат був?
5:24. Ціль була вийти з 5 хвилин, але і так дуже добре.
Стоп. Відпочиваємо зараз. І потім в 6:00 у вас 10 складочок.